Так, колеги, всім вітання. Сьогодні будемо обговорювати бройлера. Яка собівартість нашої птички, трошки взяв записник. Чи записник. <laughs> Ну, напишемо бройлер. Бройлер. Собівартість. З першого по чотирнадцятий день <clears throat> почнемо так. Беремо перше, саме перше, що треба в бройлеру, це купити суточне ципля. Суточне ципля. Пишемо одиничка. Перше, що нам треба. Е, Будемо говорити за сто бройлерів. Беремо сто бройлерів. Зараз ціна, ну саме мінімум беремо е, від тридцяти до сорока гривень. Я прозванював, ну, мені пишуть, обу- візьмемо ціну в тридцять п'ять гривень. Помножити на тридцять п'ять дорівнює п'ять тисяч гривень. Тільки купити собі суточне ципля. Непогана така ціна, пе- о, кажу п'ять тисяч, три з половиною тисячі гривень, тридцять п'ять гривень, суточне три з половиною. Бачите, неправильно, три. А тут ноліка закреслено. Бачите, вже не трошечки помилився. Так, далі йдемо. Корм. Корм старт на одну голову з першого по чотирнадцятий день вони з'їдають від нуля цілих п'ять десятих кілограма до нуля цілих шість десятих кілограма. Ну, беремо саме більше, це нуль цілих шість десятих, вони у нас прожорливі, і завезені ем, із других стран. Там вони як слони їдять. Беремо нуль цілих шість десятих кілограма на сто, це на скільки дорівнює? На сто голів птиці. М, шістдесят кілограм. шістдесят множимо. Самий такий е, не душманський, нормальний, хороший е, старт стоїть е, кілограм двадцять вісім гривень. М, Є дешевші, можна знайти, але саме головне це перший тиждень вкласти в них е, нормальний старт, щоб вони росли, розвивалися і дуже швидко набирали свою масу. Е, Ціна Ава чи Коудайса, чи ну, таких мощних, які вже себе прорекламували, двадцять вісім гривень, двадцять сім двадцять вісім гривень. Ну, ми пишемо двадцять вісім. Множимо шістдесят кілограмів на двадцять вісім, дорівнює тисяча шістсот вісімдесят гривень. Ну, йду по записничку. Вам інтересно, і мені, звісно, інтересно, цифри дуже мене удивили. Так, далі що у нас? Іде у нас світло перші два тижні, треба їх нагріти. Як не крути, лампочка двісті п'ятдесят ватт, і обична і лампочка, і вода, і м, Ну, корм ми будемо вважати покупний. І ну, вода, воно вся, вся, вся мелочь, вона до кучі сходиться. Я взяв двісті п'ятдесят кіловат. Зараз ціна у нас у домашніх умовах чотири тридцять. Множимо на чотири тридцять дорівнює сто десять гривень. сто десять гривень. Це ми прожили з першого по чотирнадцятий день. Далі у нас іде з чотирнадцятого тридцять п'ятий день. <clears throat> Давай так і напишемо тут. Хай у нас так і буде чотирнадцятий тридцять п'ятий день. Е, так. Скільки вони з чотирнадцятого по тридцять п'ятий день з'їдають корму? Вони з'їдають корму приблизно три кілограми. Від двох і сім до трьох з половиною. Ми беремо три кілограми на одну голову. Це якщо у нас сто штук. Давайте так, три. Я не знаю, там чи туди, чи сюди. Отак, три множимо на сто штук. Дорівнює триста кілограм комбікорму. Ви представте? триста кілограм з'їдають з чотирнадцятого по тридцять п'ятий день. Так, триста кілограм. Є канал такий YouTube Сергій Шелудько, і він другий раз як розказує за комбікорма і каже, що продає по двадцять дві гривні гровер. Ну, е, така його ціна. Последнє відео, значить, вони казали, чи двадцять п'ять, пані Коп, як він казав. Е, Бройлерна королева. Що значить там заікнулися по двадцять п'ять гривень. Ну, ми вам вважають двадцять дві гривні. Я так не зрозумів, що двадцять п'ять гривень, чи то старт, чи то гровер. Ну, ми, вони продають вже там з двадцятого дня. Читаємо по двадцять дві гривні. Це шістсот шістдесят гривень. Ой, шість тисяч шістсот гривень. Ось така у нас в них фігова сума виходить, тільки ще тридцять п'ятий день, а вже е- <laughs> дві зарплати мінімалки треба віддати. <clears throat> Оце у нас вони їдять, ростуть, розвиваються. І що? Все хорошо, світло ми зразу все порахували, вода все туди йде. Води, ну скільки там води, я не знаю, кого скільки купив, у мене стоїть станція. Вода, слава Богу, безкоштовна поки що. Ну, не знаю по наших законах, що там воно буде. Тоді вважаємо далі. З тридцять п'ятого можна вважати по сороковий день, але ми будемо вважати по п'ятдесятий день, як це домашнє господарство. Нам чим більше, тим краще, людям так треба і людям так нравиться. Так що пишемо тридцять п'ятий ем, п'ятдесятий день. А ну я подивлюсь в камеру, воно там хоч нормально видно.
Ага. Нормально начав камеру. <coughs> Ну, як є, так і є. З тридцять п'ятого по п'ятдесятий день вони ще з'їдають три з половиною кілограма. Получається три і три, три і п'ять. Ну, ми беремо середнє, це три крапка чотири кілограма на одну голову. Так, значить, ще у нас три і чотири множимо на м, сто голів. сто голів дорівнює триста сорок кілограмів. Йолки-палки, скажете ви. Я сам в шоці, апетит дуже гарний. І триста сорок кілограм. Ну, ціна, в принципі, не міняється. Так ми її як і брали, так і остається двадцять дві гривні кілограм м, комбікорму. Множимо на двадцять дві гривні, дорівнює сім тисяч чотириста вісімдесят. сім тисяч чотириста вісімдесят. Скажете, що такий цей? М, Не тією стороною, бо цей листок буде прошиватися від вулиці, а ці цифри будуть ховатися на майбутнє, хоч через двадцять відкриється, <laughs> і подивляться і ужаснуться, які будуть ціни через двадцять років, <laughs> скільки буде стоїти цей бройлер. Так, у нас вийшло сім тисяч чотириста вісімдесят. Комбікорм. Так. Це ми викормили з першого по п'ятдесятий день. Тепер ми оцю всю фігабуру додаємо. тисяча шістсот вісімдесят, шість тисяч шістсот і комбікорм сім тисяч чотириста вісімдесят. Получається на сам комбікорм, вдумайтесь, п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Трошечки не вийшло, но пишу лівою рукою, бо камера на цю сторону. Це сімсот кілограм комбікорму вони з'їли на п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Йолки-палки. Тоді пишемо тут світло, світло, аптечка, аптечка, е, ціпа. Скільки у нас тут вийде? Світло у нас ми помнимо, що тисяча сто, тисяча сто. Е, Аптечка, ну, последній раз я брав аптечку, була м, сімдесят гривень. Ну, зараз хай по сто гривень. Е, на п'ятдесят голов. Це на сто голов двісті гривень. двісті гривень.
Може, звісно, погано видно, ну вибачайте. І ці по три з половиною тисячі. Може, трошечки помилився, але нічого страшного буває. Хто хоче, може перечитати, трошки мене і справить. І на оцю всю, на оці всі сто штук я закладаю десять гривень на голову. Це мелкий розход, це на брудер, це нам якийсь кусочок металу купити, якась лампочка згоріла. <coughs> Ну, воно завжди так буває, якась да мелочь є. Отут я пишу. Е- просто, просто так напишу, просто, просто тисяча гривень. Це на мелкі розходи, бо як не крути, вони у вас все одно завжди будуть. І от ви просто вкладаєте в свій бізнес там чуть-чуть щось, чуть-чуть щось на кожну мелочь, яка чи згоріла, чи поламалася, чи тут навіть саму вилку купити, чи розетку, чи переносочку. Ну, на кожну партію воно все одно буде так по капельці, по капельці треба вложити. Так. Ну, почнемо саме цікаво. Так, підкреслимо все. І напишемо тут те, що ми любимо, що ми м, показали вам, ну нема тут лопати, щоб гребти бабло. Скільки ми заробимо, саме головне, грошей. Вклалися ми дофіга. Давайте це посчитаємо, це все додамо п'ятнадцять. Отак, хоп, хоп, хоп. М'ясо трошки ставимо. Додамо п'ятнадцять сімсот шістдесят, тисяча сто, двісті, три з половиною і тисяча. Це у нас виходить двадцять одна тисяча п'ятсот шістдесят гривень. двадцять одна тисяча п'ятсот шістдесят гривень. <laughs> На сто голів тільки вложиться. Це якщо ось приблизно розкид, двадцять одна тисяча п'ятсот шістдесят гривень поділити на сто, це у нас виходить двісті п'ятнадцять гривень на одну тушку йде п'ятдесят копійок. От собівартість одного бройлера, ми вже посчитали з вами, двісті п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Собівартість, треба записати. Отут я так обрисую. Собівартість двісті п'ятнадцять гривень візьмемо хай. нуль п'ять. двісті п'ятнадцять гривень. Ось такі ми тратимо на одного бройлера. Так що все залежить від вас, по чому ви будете його продавати. Ну, а ми посчитаємо ваше бабло. Погнали. М'ясо. М'ясо. А ну я гляну, чи там видно те м'ясо.
Ага. Ще один рядочок і все, да? М'ясо. М'ясо ми в середньому виходить п'ятдесятий день. Тушка може бути три, може бути чотири. Ну чотири це рідкісні екземпляри, сто штук, вийде у вас десять штук, що буде тушка чотири кілограми. Може навіть двадцять. Якщо ви взяли гарне е, м, цеплятко, дійсно не, не охолоджене, не перегріте, а ідеально виведене і привезено в ідеальні умови. Можна отримати гарну тушку. Ну, напишіть в своїх коментарях, ви на п'ятдесят днів, скільки ви б'єте, яка у вас вага. Ну, а я беру от трьох кілограмів не будемо брати, в середньому будемо брати е, от трьох, три і два, три і п'ять. Ну, в середньому беру я, коротше, три кілограми. Пишіть свої результати. Ну, ми беремо три кілограма і триста грам. три. А так, три крапка триста. Одна тушка. три триста множимо на сто голів. Нас я падеж не считаю, нічого не считаю. Множимо на сто голів. Дорівнює триста тридцять кілограм м'яса. Представте, триста тридцять. Ну і тут виходить саме головне. Саме головне це що? За яку ціну ви будете реалізовувати свою продукцію. Собівартість вона всіх однакова. А от ціна є у кожного, є ціна. Ти сто десять гривень, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят. Даже Екодвір писав, Трипільський двір, що Мадин київські многоэтажки, там двісті гривень тушка. Ну, ми настільки, звісно, не будемо лізти. Ми беремо, ну, середнє, стандартне сто п'ятдесят гривень. Я вважаю, це якраз саме, саме то, сама серединка, яку ми можемо посчитати. Множимо на сто п'ятдесят гривень. І скільки ми заробимо бабла? сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Куча бабла ми заробимо. Кучу, ну, положимо собі в карман тисячу долярів грязними. Ось так. Далі вийшло сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. І яка вже продаємо ми вже тушкою, це яка вже ціна за тушку буде. Ну, тут там все легко считати, якщо на сто кілограм це, ну, ідеально считати. Просто беремо сюди чотириста дев'яносто п'ять гривень, виходить у нас тушка. Ну, прекрасно, прекрасні ціни. Віднімаємо чотириста дев'яносто п'ять гривень, віднімаємо двісті п'ятнадцять гривень.
І скільки у нас виходить, друзі? Чистими заробляємо двісті вісімдесят гривень з голови. Тобто двісті вісімдесят на сто це двадцять вісім тисяч гривень. Ну, а ви вважаєте, прекрасно чи не прекрасно? Ну, тут якщо це двісті п'ятнадцять п'ятсот шістдесят, тоді там двісті сімдесят дев'ять тисяч виходить, не двадцять сім тисяч дев'ятсот сорок. Ну, ми беремо в середньому, получилося у нас двісті вісімдесят гривень тушка. Звісно, цифри шалені, нічого не спорю, все ми посчитали, все бабло підрахували. Зараз гляну, чи влізло, то двісті вісімдесят, двісті п'ятнадцять. Ну, не влізло. Тут я напишу. Отак, зведу його отак. Чистими двісті вісімдесят гривень. Ось так. Ну, так що. Хто хоче займатися, займайтеся. На купленому комбікормі у вас усе вийде. Щоб збільшити собі собівартість, ви можете зайнятися е, гровером самі. І не купляти по двадцять два гривні, а можете зробити свій, і у вас чистими вийде вісімнадцять гривень кілограм. Ось так. І тут не будете считати не по двадцять два, а по вісімнадцять. чотири гривні на кілограмі. Ну, триста сорок на чотири. Е, це скільки у нас вийде? А хрен, тисяча, тисяча. Ну там ви зекономите, тут зекономите тисячу, тут тисячу. Це все ваші гроші. І вже була собівартість не двадцять вісім, ой, не двісті вісімдесят гривень, а триста гривень ви заробите на одній голові тушки. Все залежить від вас, все залежить від ціни. Я взяв саме середнє, е, розкрив таблички по вирощуванню, скільки з'їдає бройлер. Там середнє, там середнє, все добив до кучки і вам підвів. Що хочу далі? Хочу далі зробити по перепілоці на м'ясо. Ну там, звісно, я вже зробив підрахунки. Ну, <laughs> вас, звісно, це все удивить. Що буде вигідніше? Перепілка на м'ясо, ми будемо считати сто штук, і собівартість бройлера. Ну, <clears throat> перепеловоди ждіть, скоро вийде відео. Так що ось так, весь список, хто хоче дивіться, вам, можливо, в майбутньому пригодиться. Ну, ну ось так. Давай там ще вам зблизька покажу, хто не заповнив. О, навіть наше відео вийшло на сімнадцять хвилин. Ну, прекрасно. Ось все, бачите. Хто не поняв, я думаю, вже розказав, пережував. Так що з вас, друзі, лайкосик, підписи і підписуємося. Наступне відео в неділю вийде за перепілочку. У мене ще один листочок, який можна так само обрисувати. Тільки треба купити новий олівчик. Бачите, всі цифри тут написані. Бройлер, бройлер.
Тут треба було написати. Бройлер перший по чотирнадцятий день. Ось так. О. Так що, колеги, з вас лайкосик, підписуємося. Заказав ось сюди, дивіться, клей. Ой, самовиравнювача суміш. двісті двадцять гривень один мішечок. Заказали поки що десять штук. Грошей взагалі вже всі забрав з дому, практично немає. <coughs> Е, ось так. Листок п'ятсот сімдесят гривень. У других брав п'ятсот сімдесят п'ять, на Ж Д п'ятсот сімдесят гривень. Але кажуть, що подорожчає. Подорожчає не в нашу сторону. Росте все вгору. Ну, нічого, у нас вже провода повиводені. Ждемо від Олександра, ем, що він скаже на заблочок ось сюди, щоб усе наше майбутнє животство, животноводство, чи як правильно там, велося все з комп'ютера. Ось так. Уголки. Не знаю, ще не знайду веушне гарне стекло. Можливо, у кого є п'ятдесят цей висота, щоб була дев'ятсот. І ширина була від шістсот міліметрів до вісімсот. Ну, не більше. Прекрасно, якби було сімсот. І по гарній ціні. Так само двері зроблені, викрашені. Замочок урізаний. Казав мені пан Олександр, перевертай, але воно не перевертається і прийшлось поставити вверх ногами. Ну нічого. Буде ручка просто вище. Ну ось так. Такі косяки негарні. Ну, воно все, звісно, зашиється. Ну, напишіть в коментарях, чим утеплить. Не знаю, чим теплить, ну утеплиться. Є таке. Вирізати, звісно, це вам кошмар. Ой, ну, колеги, в принципі, на цьому і все. Гарненьке відео. З вас лайкоси, коментарі і підписка.